Дозвольте, я вам розкажу, що я підготувала для комплексного і фундаментального навчання, а ви собі поміркуєте, можливо, це те, про що ви давно мріяли. Дивіться, сам курс стартує 8 червня. Чим він відрізняється від попередніх потоків, яких було уже 5, кожного літа я проводила? Тим, що я додала окремий модуль 1С БАС. Курс включає теоретичну, практичну частину, тести і задачі. Поділено по 3 місяцям, це окремі модулі. Перший модуль буде присвячений повністю необоротним активам, це основні засоби, інвест, нерухомість, нематеріальні активи, основні засоби і первинка. І саме основне про договори, що треба знати бухгалтеру. А другий модуль – це доходи, витрати, сюди ж собівартість, запаси, заборгованість, це дебіторка і дисконтування. А третій модуль – валюта, валютні операції, оренда, операції із засновниками, податок на прибуток, виправлення помилок і заповнення звітності. Але не це найцікавіше. А найцікавіше – це комплексна задача. І я хочу вам щось показати. Ось це є матеріали минулого року, які будуть доопрацьовані, багато в чому ускладнені. І, ну, щоб було розуміння, ось є комплексна задача, це та, яка є, як це, квіткою, квінтесенцією всього курсу. І ця задача, вона буде простягатися повз 3 місяці, і на кожному уроці буде щось, що зачіпатиме цю комплексну задачу. Це те, що було. І тут же показую уже мої напрацювання по комплексній задачі, що я хочу змінити. Ну, по-перше, наше підприємство, воно буде називатися не «Компас», а це поки що таємниця, як буде називатись, але наше підприємство буде займатися оптовою торгівлею, роздрібною торгівлею. Ну і щоб ми все вміли показати, я ще даю оренду, тобто послугу. Наш дохід перевищив 40 мільйонів. Це означає, що будуть ще податкові різниці, хоч ми говоримо про бухоблік. Дане підприємство вже існує рік, але 1 листопада бухгалтер попередній, як це, підняв лапки і сказав: я звільняюся, передав вам в руки оборотку, не закритий 9-7 клас на 1 листопада 2022 року. Вам потрібно допровести грудень 22-го, скласти баланс, перед тим шахматку, баланс, фінрез і декларацію з податку на прибуток. Все, що червоним кольором, це мої робочі нотатки, я показую робочий матеріал, що я буду змінювати. Отже, у нас буде створення, збільшення статутного капіталу, створення резервного капіталу, нарахування дивідендів, прихід та списання товарів, придбання МШП, виправлення помилки по МШП, інвестиція за методом МУК, тобто ми інвестували в інше підприємство і прокинулися евріка, що у нас виникає дохід в нашому балансі. Як це з цим дати раду? Багато хто тут прозріває. Ми порахуємо амортизацію руцями в Excel.
Значить, у нас буде метод прямолінійний, кумулятивний і прискореного зменшення залишкової вартості. Це все треба буде рахувати руцями, щоб зрозуміти, як працює. І коли стоїть питання, міняємо метод чи ні, щоб ми могли вручну порахувати і прийняти рішення, треба нам це чи ні, ми оптимізуємо податок цим чи ні. Також у нас є придбання МНМА, ввід в експлуатацію. Ми списуємо основні засоби, оприбутковуємо лом брухт. У нас є автомобіль у фінлізингу. Ми будемо відображати фінлізинг і дисконтувати потоки. У нас буде ремонт орендованого приміщення. У нас будуть безкоштовно отримані основні засоби з нарахуванням амортизації. Ми змінимо ліквідаційну, строк амортизації і метод амортизації по тому, що вже в нас є. Фінлізинг, про це сказали, нам треба буде поставити на баланс автомобіль, який ми взяли у лізинг, показати 95-й рахуночок, перевірити, чи добре продисконтовані оці ануїтетні платежі. Ми отримаємо приміщення, а точніше передамо в оперативну оренду. У нас буде розробка сайту, хостинг, домен. Ми знайдемо помилку, виявляється, у нас є 1С, а ми її не оприбуткували. Отже, ми її умовно знайдемо і оприбуткуємо, і донарахуємо знос за минулий період. Також у нас буде техпідтримка, і ми покажемо це на 39-му. Дохід. Що з стандартом 15 будемо робити? Значить, нам треба буде показати виручку роздрібну, оптовий продаж. У нас буде експорт товару, який потрібно буде показати, і це все буде дублюватись у 1С. У нас буде вантажно-митна декларація, як її провести в ЕСІ, це буде експорт товару. У нас буде імпорт послуг, будемо визначати ПДВ. Боже, це ж курс по бухобліку, але я не можу обрізати податки, розумієте, вони вилазять за кожним кутом, тому так ми про це будемо говорити. Імпорт товару у нас буде, міжнародне перевезення, імпорт послуги. У нас буде залишок на валютному рахунку, порахуємо вручну курсові різниці. Що це все буде? Як це все має оформлятися? Дивіться, оці всі штуки ми оформимо ось в такому головному журналі. Тобто кожна операція ось так має бути відображена. По кожній операції, якщо будуть рахуночки, розрахунки, ось тут збоку стоїть розшифровка 1, розшифровка 6. Це означає, що буде окремий Excel-файл. І ось внизу, я сподіваюся, вам видно, запаси, лізинг, дивіться, дисконтування, бачите, резерв відпусток, як ми його тут рахуємо, поворотна фіндопомога, дисконтування, кредиторка і так далі. Тобто головний журнал – це ми пишемо дебет одного рахунку, кредит іншого, руцями все, включаємо мозги і думаємо далі, як це впливає на ПДВ, так? Далі, що ми робимо? Все, що є в головному журналі, все, що є в головному журналі, переносимо в шахматку. Ось є наша шахматка. Я не знаю, застали ви це, хто застав шахматку, поставте плюсик.
Кредити будуть відсоткові. Угу. Дивіться, все, що було в головному журналі, наша наступна задача, ми перенесемо у шахматку. А хто стикався, знає дебет, кредит, ми переносимо кожну циферку і далі це все підбивається. Таблицю я дам цю, її треба буде тільки заповнити. Ну, це я даю, показую, як було минулого року. Це все буде змінено, і цифри, і самі ситуації. Значить, там, де обороти, будь ласка, підбивається дебет, кредит, далі складається пробний баланс після проведень. З цього робимо звіт про фінрезультати і баланс. І тоді заповнюємо баланс, є тільки на кінець, так? Тому що ми з цього виходимо, і є звіт про фінрези. Це все ми руцями складаємо. А також складаємо звірку податку на прибуток. Тобто, як на бухгалтерський прибуток впливають податкові різниці, що тут з ними відбувається. І доходимо аж до проводки, навіть тут є відстрочений податковий актив. ВПА, ВПЗ. Можливо, хтось пам'ятає. Угу. Бачу, є ваші плюсики. Супер. Дивіться, ось це я вам продемонструвала, що це так виглядає комплексна задача. Ось такою вона буде умова, і в Excel буде розв'язок, але кожен буде розв'язувати сам, ми будемо просто звірятись. Далі в матеріалах цього курсу є ось конспект, практична частина, виглядає ось так. По кожній темі є задачі. Ось ви бачите, так? І теоретична частина. Це є підбірка всіх положень і всіх необхідних нормативок саме для ведення бухобліку. Цього року дуже багато що поміняли. Стандарти, за моєї пам'яті, 10 стандартів точно змінено. Не сильно, але так вони змінились, і це все ми будемо укомплектовувати. По кожній задачі, яку я буду давати, буде розв'язок. Це не буде так, що я віддала і як це, на отмашись. Ні, ось по кожній задачі є розв'язок, який я коментую. Ось тут, до речі, ціла була дискусія про печатку. Бухгалтер каже, може ви все-таки поставите печатку і чим там аргументувати, де таке пише. Ось таким чином це все виглядає. А тепер, що тут у нас ще є? Слайди, які є по кожному уроку, ось так вони будуть виглядати. Ну і сама платформа навчальна, це я вже попрошу, хіба що покаже Вікторія, я зараз вам цього не покажу. Ось є розв'язки задач, так, це я показувала. Ну, ось так виглядає матеріал. Я вертаюся до вас. Класно ми придумали, скажіть, як ви вважаєте? За шкалою від 1 до 10, як ви думаєте, класний продукт? Знаєте, це такий продукт, який би я хотіла відвідати, відівчитись, коли б я починала вести бухоблік, або тоді, коли я вже вела цей облік, мені б дуже хотілося відвідати такий курс років 5, 10, 15, 20 тому. Це би було найкраще. Тому цей продукт, якщо хочете, його можна назвати так. Це те найкраще, що я б побажала собі тоді, коли стартувала, та навіть і тоді, коли вже працювала бухгалтером.